Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, неділя, вихідний день. І я вирішив приїхати до лісу. Походити, подивитися, що в нас можна на цей період в наших поліських рівненських лісах знайти. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Всіх запрошую на прогулянку. Ходімо. Є в нас вже ось такі знахідки, підзеленки, рядовка сіра штрихувата чи штрихована, як мені пишуть. Такий дуже смачний гриб, осінній. Погляньте, дивіться, який він розмірів. Ось тут ще в нас. Потрібно уважно все переглядати, так як воно все зливається із листям опавшим. Ось так. Бачите, які тут вони гігантські такі гарні. Ну, а про такі знахідки я сьогодні не мріяв. Ну як, якби я, <laughs> я мрію постійно, але я не сподівався, що сьогодні таке буде. Дивіться. Ви це бачите? сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Погляньте, які. Ну вони, бачите, вони вже підмерзли, але <laughs> як знахідки, то вони, бачите, цікаві такі. Хіба що селфі з ними зробити. Такі. Приємно. Навіть не знаю, він так нормальний, бачите, не червивий, нічого. Він просто трошки підмерший був.
Візьму. Вже зараз такі знахідки особо якби не знайдеш. Щоб і не взяти, нехай будуть. Їх можна висушити або навіть так даже посмажити. Грибів я більше поки що не знайшов, а знайшов ось такі тут зеленички. О, дивіться, які гарні. Так, тут у нас теж, здається, що воно починають з'являтися. Як бачимо, ще у нас ще трапляються білі гриби в таку пору. Ну, я думаю, на, на дворі тепло, то вони ще, може, десь і будуть по одному отак з'являтися. Дивіться, які у нас гіганти. Зелениці. От вони так під листям. Так. Ну, такі, бачите, які. Ось так. Досить такий великий шар опавшого осіннього листя з дерев. І проблематично їх шукати, постійно <laughs> треба палицею гребтися. Ну, бувало таке, такі випадки, що ж наступаєш, це не без цього. Але все одно щось знаходимо. Ось такі в нас підзеленочки попалися, бачите, які гарні, молоді, ціла сімейка. Там у нас вже парасолька з'являється.
Так, ідуть, все йде до нашого кошика. І тут ось чуть був не пропустив. Погляньте, зелениці, бачите, як можна пройти і не помітити, а вже як сів перечищати ті підзеленки, то побачив. Ось так. Так і пропускаємо. Чуть не наступив на оцього красеня. Бачите, як буває. Їх майже непомітно. Все, щойно з'являється геть молодий. Ось такий, дивіться, який підзеленок, який у нас гарний. Думав, ми його не знайдемо. Крепко сидить, не хоче цей ліс залишати. Дивіться, який він гарний. Ось так. Дивно, ще не одного грибника не зустрів. Так чув, що десь машини їхали. А так, щоб, ну, зустрітися, то не бачу. Дивіться, який. І знову у нас рядовочки сірі. Підзеленки. Одним словом.
Дивіться, скільки їх тут цілими сімействами. Такі вони ніжні, такі ніжні, що це взагалі можна їх легко зламати. Ось так йдуть вони нам до кошика. Ну і кошик поступово наповнюється. Що, йдемо далі. У нас тут така зеленичка. Ще одна. Здається, я на неї, мабуть, наступив, вона щось якась така. Ну так, бачите, як воно доводиться їх шукати. Так і шукаю. Ну і знову у нас підзеленки. Ось такі, бачите, гарні. Ось знову зеленички такі. Така парочка в нас. Опа, і знову зеленички.
Вони, оці, що на моху, вони не такі в піску, вони, ну, майже й немає там на них такого, щоб піска. У нас знову зелениці. Ось так. От в такій місцевості, да, вони будуть в піску. Вони, якби, їх потрібно вимочувати. А коли вони отак на моху ростуть, ось, то вони, ну, немає так стільки піску, скільки ось можна навіть, ну, для порівняння, ось одну ми зірвали там, де нема моху, а цю на моху, бачите як. Ось так. Ну ось, знайшов я ще отаких гарних підзеленків. Я вже не став знімати. Думаю, одне й те ж. Ось так, вже у нас кошик наповнюється.
Вже йдемо якби назад, ну не міг я вже вам не показати це. Знайшли ось тут трішки зеленичок. Вже вам покажу так на останній. Ну тако. Тут. Дивіться, ще така гарна. Ну ці будуть більш-менш, ну якби чисті, не так, не так в піску. Вони тут, бачите, на моху. Така в них тут місцевість для них, то ці будуть гарні. Дивіться, їх тут. Це вже так якби тільки збираюся вже якби чи додому, чи куди отако. І наостанок наче ніби не, ну, не відпускає тобі щось ото раз. Це вже так я помітив неодноразово. Показую наш сьогоднішній результат. Ну, я думаю, непогано. Там у нас ще є два грибочки, які ми на початку знайшли. Я їх забрав. Ну, ось так. Ну, йду вже я назад на своє місце дислокації, як то кажуть. Результат ви бачили. Ну, по дорозі, може, де буду що знаходити, то буду, звісно, підбирати. Та мені вистачить і цих. Нагадую, що сьогодні у нас сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вже ж бачите, глибока осінь. Ну, ще в лісі нас ще осінь якби радує. Ну що, хочу всім подякувати, хто був зі мною. Дякую за ваші підписки, лайки, коментарі гарні. Бажаю всім міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Головне, мирного небу всім. До нових зустрічей. Я думаю, довго я вас, ну, чекати не заставлю. До побачення.